Це нам поставили новітню програму. Порівняні з попередніми, це як пересісти з Запорожця на Феррарі.
Андрій Білоус розповідає, що новий лінійний прискорювач дозволяє ефективніше опромінювати пухлини і завдавати менше шкоди організму пацієнта. А програмне забезпечення, на якому працюють фахівці, допомагає створити кращий план лікування, точніший розрахунок дози, менше ризиків для хворих. Заступниця медичного директора Рівненського протипухлинного центру Ірина Романчук зазначила, що новий апарат функціонує не лише краще, а й швидше.
В нього є вища пропускна здатність пацієнтів, тобто час лікування на цьому апараті скорочений до 2 хвилин.
Різницю помітили й пацієнти.
Звісно, що краще. Є здвиги, є якісь, ну як сказати, ну легше.
Також у Рівненському протипухлинному центрі вже працює новий апарат для КТ, тобто для діагностики онкологічних захворювань.
Це апарат нового покоління, який дозволяє працювати швидше, він швидше сканує, більше поле сканування дозволяє швидко просканувати все тіло, він швидко обробляє інформацію, тобто ми отримуємо готову можливість працювати швидко.
Крім цього, апарат дає менші дози опромінення для пацієнтів та навіть обладнаний штучним інтелектом. Це дозволяє прискорити процес діагностики та дає точніші результати. Обидва прилади протипухлинний центр отримав від Міністерства охорони здоров'я.
Міністерство час від часу робить запити по лікувальних закладах. Ми даємо такі заявки. У нас там стояло старе-старе обладнання ще 87-го року. Ми це обладнання ліквідували, списали, швиденько зробили ремонт, і поки апарат приїхав, ми вже його відремонтоване приміщення.
Також відвідали заклад голова Рівненської ОВА Олександр Коваль разом із першим заступником Сергієм Подоліним, голова Рівненської облради Андрій Карауш та начальник департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення РОВА Олег Вівсяник.
Будемо шукати небюджетні кошти, оскільки зараз, самі розумієте, що це складно. Але така є в нас платформа Dream, де міжнародники, донори бачать проекти, які є, тому наша задача наповнити її всім тим, що у нас є.
Також посадовці відзначили роботу працівників протипухлинного центру. Валентина Захарчук, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.